Привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми поговоримо про передвиборні обіцянки місцевих політиків, яких сьогодні дуже багато. Трускавець заполонили бігборди, сітілайти та іншого виду реклама кандидатів та партій. Місцеві трускавецькі політики активно зайнялись будівництвом майданчиків, встановленням пам'ятних знаків та облагородженням територій, яких до цього вони, на жаль, не помічали. А також вони щоденно обіцяють, обіцяють і ще раз обіцяють. Обіцяють покращення, обіцяють розквіт рідного міста. Обіцянок є дуже багато. Та чи вірять цим обіцянкам трускавчани? Сьогодні ми дізнаватимемось у них. Чи вірите ви передвиборним обіцянкам місцевих політиків?
Ні одному.
А чому?
Бо тому що вони всі обманюють людей, як завжди.
Політикам вірити взагалі не можна. Ну, настільки, скільки вони зараз, прийдучи до влади, обіцяли одне, обіцяли одну, включно до Порош... питання до Порошенка, який казав, що АТО буде тривати години, яке вже триває, скажімо, це не АТО, а війна вже рік часу. Люди гинуть, люди вмирають. Ну, політикам вірити не можна.
А на місцевому рівні?
На місцевому рівні вони, скажімо так, не дуже відлічаються чимось. Не дуже відрізняються. Ну,
Обіцянка політик, то, то пусте все від світа. Ні, він ні, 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 ніколи правду не, не говорить, він хіба до, до влади ще добрати.
Я довіряти нікому не довіряю. А на що ви кажете?
Ну, на що клюнете? Тобто, які...
Поведуться на що?
Та, та, та.
Не знаю, напевно, що ні на що не поведуться.
Взагалі не вірю нікому.
А чому?
Тому
Скільки можна?
та, <laughs> обіцяють, обіцяють, а толку взагалі ніякого немає.
Тільки білборди вивішують, більше нічого. І тільки йде гризня між, між, як то сказати, <laughs> не скажу.
Е, я особисто не вірю, але багато є таких, що вірять. І ще боляче таке, питаю, за кого голосувати. А я буду то, а що він мені дав? Що він батько чи що? То треба вибирати ту людину, що дала загальну для чи держави, чи для міста.
Mm.
А ми, і через то ми були засліпленими рабами і, на жаль, залишаємо до сьогодні часу.
Чи вірите ви передвиборним обіцянкам місцевих політиків?
Тепер політики наші, вони не політики, вони дійсно є злодії. Розумієте, і всі. Запитайте от, е, вас, у мера, скільки зарплата? Всі йдуть на ту зарплату, розумієте? Питаються, а чому?
Чи довіряєте передвиборчим обіцянкам місцевих політиків?
Ні, не довіряю. Більше довіряю своїй чапі, <laughs> ніж передвиборчим обіцянкам політиків. Ви самі бачите, яка зараз ситуація. Фінансова нестабільність, криза. А обіцянок було багато, правда. Обіцяли нам краще, що ми будемо жити, що фінансова стабільність буде.
Mm.
Знаєте, про державу судять по тому, <clears throat> як вона ставиться до пенсіонерів і дітей.
Mm.
Ви бачите, яке вона ставлення до пенсіонерів? Що може собі дозволити людина? Будеш ти хворий, хто тебе забезпечить? Не вірю. Не знаю. Чапа піде за великого песика голосувати, за Абвера піде голосувати.
Ні.
Не довіряєте нікому?
Ні.
А чому так склалося?
Тому що ні одна обіцянка, відколи вони при владі, не виконувалась. Ні одна.
А що у вас є критерієм?
Наш Козар пообіцяв дороги, а зробив з Б У бруківки, з Б У плит, з вічного, біля вічного вогня познімали, а на Стебницькій вулиці поставили, неякісно поставили, плити вже тріскають. А написано, що робота зроблена. Обіцянки виконуються, гроші нараховуються, а роботи ніякої.
Ні.
А чому?
Ну, не довіряю і все. Ну, я думаю, що людина повинна дійсно розб- розбиратися в управлінні і повинна знати саму функцію управління, теорію, як управляти різними процесами в країні. Тобто вона не повинна бути там тільки економіком або типа там ще якимось там.
Не то, що не довіряю, я їх в натурі треба прати, прати і ще раз прати. Ту всю гнидоту.
В пральній машинці?
Позорну і в пральній машині де-небудь. Бо тих мерзавців, тих мерзость ту.
Отже, люди, як бачимо, не вірять вже нікому. Вони вже не сприймають ту лапшу, яку вішають їм на вуха політики. Шановні політики, шановні кандидати, не займайтесь популізмом, не обіцяйте людям золоті гори, адже вони і так вже вам не вірять. Краще почніть із маленького і доказуйте своєю щоденною працею, що ви трудитесь на благо міста та на благо громади. Добийтесь того, щоб люди знову вам довіряли. Та найголовніше, не займайтесь цим лише за місяць чи за декілька місяців до виборів. Потрібно займатися цим завжди, щоб люди бачили вас та вашу роботу. З вами був Трускавець онлайн. Дивіться нас, ставте лайки, репостіть та залишайтесь з нами.